Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вийти із замкнутого кола. Якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає вийти із замкнутого кола? Хто ж це так напав? П'ятірка мечів, королева меча. Це все зроблено навмисно. Вам ще зробили а, отвороти дуже сильно, щоб ніхто не зміг допомогти, як закрили. І від вищих сил, від роду закрили, щоб ви були один на один з проблемою. Заперечу весь негатив, убираю, заперечу весь негатив, убираю. Знімаю всі програми негативні, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші, на любов, на здоров'я. Убираю перешкоди, більше вам ніщо не заважає вийти із замкнутого кола. Дорога відкрита, буде так і так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди, що заважає вийти тим, хто дивиться відео, близьким людям із замкнутого кола, знайти вихід, рішення проблеми, ситуації.
Угу. Тут дуже серйозно хтось вас осу, осуд, осудив, ви всьому винні і вирішив, що буде правильно зруйнувати вашу долю, вашу вдачу. Е, напали прямо на вдачу, щоб от у вас раніше все було гаразд, ви прямували дуже гарно, а тоді поставлені перешкоди, закриті дороги на роботу, на гроші. Ще вам робили аморочки, прив'язки, може, привороти. Більше мені йде, як крадніки роблять, ставлять стяги. Заперечую, щоб ви не змогли рухатись вперед. І на майбутнє повторюють, щоб ви були як... Ой, щось вийшла така мені інформація, як песик на поводочку. От, постійно прив'язані. У вас кар'єра, ви будете рухатись вперед, у вас тут вийшли карти дуже хороші. Може навіть бути, коли переїзд в інше місце. Ну, це все пов'язано із роботою, із життям, завданням. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Ну так, тут вам намагаються зруйнувати цю дорогу. Навіть якщо ви плануєте кудись переїхати, щоб це вам було дуже сильно важко свалити на вас повністю всі а, моменти, і щоб ви самі, самі це все на собі тягнули, переїжджали, щоб переїзд був важкий. Це ваша мрія. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На щастя, відкрити дороги, дороги легкі, двері всі відкриті для вас буде так і так. Що допоможіть.
Не заперечую, весь негатив убираю. Багато вже повторювали, багато. Це з минулого тягнеться. Заперечую, весь негатив убираю, анулірую всю програму негативну. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Поверніть все, що стягнуто, все, що вкрадено. Повертаю всі фінанси, здоров'я, гроші, молодість, енергію повертаю назад тим, хто дивиться відео. Більше немає жодних перешкод на дорогах. На гроші, на любов, на здоров'я дороги відкриті. Приходи рішення важких питань, вихід із замкнутого кола. Ви виходите, більше немає жодної перешкоди, щоб е, рухатись до своєї мрії, до своїх намірів, мати енергію, буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям на здійснення мрії, вихід із замкнутого кола. Відкривається шлях, ви більше не страждаєте, вам більше не треба ходити по колу. Відкриваються дороги, дороги легкі, двері всі для вас відкриті. Буде так і так буде. Знімаю всі привороти, ошийники, мороки, відкриваю дороги на щастя, на любов. Буде все сказане, здійснено, так буде. І друге питання стосується, що заважає, е, верніше, це питання від глядача на загальний розгляд. І це питання, чи відробляєте ви карму? Ваше життя, це ви відробляєте карму. Чому таке важке життя? Чи є відробляння карми? Того, хто питав, це може програтись тих, хто дивиться відео, якщо важке життя, яка істинна причина? Так. Причому з молоду.
Ну, це не ваша карма. Це скинули чуже лайно. Скинули бідність, скинули постійні е, агресію, що до вас вороже налаштовані, от всі ворожі, як наче всі, е, знаєте, як от всі, всі собаки на вас гавкають. От де б не були, постійно в, в, вороже до вас ставляться. Угу. Більше мені йде як переклад чужого лайна. Поскидали. А ви відробляєте чужу карму. Це не ваше. Ваша карма — бути щасливим. І у вас зараз буде прорив з цього важкого. Зараз треба познімати повністю ці переклади, скиди, лайна. Більше вам не треба відробляти чужу карму. Повертаю все назад тому, хто скидав, по Верховному суду буде так і так буде. Відкриваю дороги на щасливу долю, жіночу, чоловічу. Тому, хто питав, хто дивиться відео, відкриваються дороги. Знімаю повністю всі переклади, скиди, обміни і подміни. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше вам не треба відробляти карму чужих людей. Повертаю її тому, хто її скидав по Верховному суду. Вертається все тому, хто винний, хай сам і відробить, буде так, так буде. До вас вертається ваша доля, щаслива доля, буде так і так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч якийсь негатив, яка істинна причина важкого життя в того, хто питає, і ті, хто дивляться відео, якщо програється. Ну, тут вийшла ще проблема. Вас могли ем, прив'язати, зробити приворот. Вийшла карта, коли ма, магічний вплив відбувся, і це був як ем, коли вінчання із мерцем. З вами постійно знаходиться енергія мертвої людини. Або був приворот, а ця людина померла.
Заперечую весь негатив, убираю. Ну, от вийшло, що ви або згадуєте когось, хто помер, і притягуєте його до себе. Ну, у вас був до нього приворот. І це мука, страждання страшне. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, розірвіть всі прив'язки, всі привороти знімаю, розсікаю. Більше вам не треба страждати. Відкриваються дороги на любов, на щастя, на здоров'я. Відновлюється ваша енергетика. енергетика. Мерці, всі, що прив'язані, вам більше не треба бути з цією людиною. Отсікаю, одвертаю вас, знімаю всю негативну магію з вас. Ви можете, ви більше нікому нічого не винні, і вам ніхто нічого не винний. Ви можете упокоїтись, вознестися, заново народитися. Більше не треба приходити до цієї людини. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу. Зніміть приворот, одведіть, одверніть ворога, одведіть мерців, більше не мають приходити. Очищаю ваш енергетичний фізичний простір від енергії мертвих, від суїцидних думок. Відкриваю шлях на життя, на щастя, на любов, на здоров'я. Більше не болить. Загоюю всі рани. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Відкривається дорога на щастя, на любов, на здоров'я. Буде так. Так що так. Така сьогодні вийшла кава. Хочу подякувати всім за увагу і нагадати про наших військових. Будь ласка, не забувайте кожен день відправити донат, підтримку для військових. Робіть, це дуже необхідно. Дякую ще раз за увагу. Будьте здорові, щасливі, щоб у вас завжди була енергія. Відкриті всі шляхи, дороги і двері для вас відкриті. І вам завжди йдуть назустріч. Люди прагнуть вам допомогти, підтримати. Буде так і так буде. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!